Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео в неділю зранку. І вирішили, що у восьмій годині класно буде випустити новий контент. Так, не вечора, а саме зранку. Один з чотирьох, дев'яносто п'ять плюс, Anchor Icon Player Pick. Нарешті нові ікони. Тепер тут дев'яносто п'ять плюс гарантована карта, один з чотирьох, всі ті самі в пулі. Але є сподівання, що саме за рахунок підвищення рейтингу сипати буде краще. Наших шакалів не зупиняє ніщо, і тим паче те, що контент вийшов раніше, аніж всі очікували. А отже, ми зібралися на твічі, зібрав собі я ікони, зібрали хлопці, а також оновили пак за п'ятсот ка, той козирний з одинадцятьма футісами, і ми його також будемо відкривати. Отже, вашій увазі, думаю, буде така соляночка від Донецького, де будуть і ікони, і паки, а можливо і розділимо, поглянемо, як багато буде контенту. Не забувайте на канал підписатись, отут пишіть, кого ви залутали з цих піків. На канал обов'язково підписатись, і в описі до цього відео є посилання з умовами розіграшу еф сі двадцять шість Ultimate Edition. Розіграш буде зовсім скоро, тому не прогавте свою можливість. Бо є бездарі, хто коментар під відео залишив, але не підписник. Перевірте обов'язково. Так, я собі пікаю дві ікони, так, а останню пікаю всліпу. Ми домовились з чатом. Раз, два, три, чотири. Перша ясна. Беремо Д С І. Спроба номер два. Все, кошта вибити. джі джі байкіці. Пол Сколс, легенда. Сава, в мене їх хоча б немає. Добре. Лемпард, легенда. І Джерард, напевно, та? Мія Хем. Окей. Добре. В останньому треба вгадувати. Я відвертаюсь так. Я відкриваю і зараз я бахаю трикутник. Поїхали. Я нічого не бачу. Трикутник поїхав. Один відкрився, два відкрився, три, чотири відкрився. Так. Зараз знов буде аналітика, де можна побачити гарну карту. В першому слоті часто Матеус був, але він дев'яносто четвертий, тепер у нас дев'яносто п'ятий, а це означає, що Матеуса там не буде. В останньому теж була часта шляпа. Тому останній, оцей четвертий, де я зараз, я б точно скипнув. Мені здається, треба поміж другим або, або третім слотом обирати. І суто по відчуттях мені хочеться пікнути другий, тому що минулого разу за шакалів був Етоо в третій, а двічі шакал в одне місце не падає. Тому я буду пікати, я буду пікати другий. Я пікаю, повертаюсь і пікаю з реакцією, кого я пікнув. Here we go. Поняв, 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 конторка. Ну тут не цікаво було. ер дев'ять, ясно. Тут було не цікаво. Я пікнув в будь-якому випадку ту карту. Так працює ця система, але ну якась фігня.
Е, Кюкюлю, спільну гру, на жаль, не зможу, друже. Зможу так. Зараз давай ми відкриємо, він поспішає, і я, від... і я присяду, Дрегон. Поїхали, пане Кюкюлюс, твоя ікона, бажаємо тобі успіхів. Ага, Буфон. Десаї, поняв. Фоуді, поняв. Стіві Джі, поняв. А кого вони прибрали? Там багато було дев'яносто чотири, бо я вже не пам'ятаю. Дякую, пане Кюкюлюс. Так. Ще один пік, пане Хімік. Сміт, Сава, Карлітос, Пуйоль і Стоїчка. Ну, поки вони ніби прибрали фулбездарі, але з того, що я бачу. Так, Хімік, третя ікона після повернення. Луїш Фігу, Карлітос, Пуйоль. Бекенбауер, але не той, що треба. І Ангерер. Пок фігня. Давай, друже, успіхів. Це буде бразильська наша бестія Ангеліна, яка була в мене. Зібрав дванадцять легенд і кращий сар. Ну, не виглядає перспективно. А це хто такий? Жервіньо! Я його навіть не впізнав. Я не думаю, що... Він дублікат. Блін, я не думаю, що він дуже дорогий, але карта ніби як непогана була. Другий пакетик. Полетіли. Якийсь хлопець іде першим. Р Б. Франція. Це буде Джонатан Клаус. А він, по-моєму, дев'яносто шостого рейтинга, та? Так, Антона Біс, до речі. А, ні, Лала сьомий, перепрошую. Це дев'яносто сьомий Кенні Лала. А це Кайседо! Вау! А він в тебе є? Скажи, що немає. По-по-пе. Тафай, тафай. Вчора, як пригадали про цей прикол від Загорецької, то я тепер його постійно кажу. ЦОП, Бразилія, це буде Бруно Гімараш, дев'яносто сьомий, але він рідко коли першим виходить. Можливо, це як колись з Льовою, пам'ятаєте? Льова, коли приходив, за ним завжди був біст. Але раптом там іконка гарна. Іконка, можливо, підвисання, ну. Давайте будемо відвертими. Це не найкращий пак. В другому паку в Хіміка був Камавінга. Ой, перепрошую, Кайседо. О, тут першим іде Суарес. А прикиньте, перший Суарес і другий Бруно Гімараєш. Я думаю, там... Ну, ладно, в житті то не буде, бо монети не потрібні, але буде неприємно. Джон Стоунс, окей, це хоча б карта дев'яносто восьмого рейтинга. Не знаю, яка ціна. В перший день був шістсот п'ятдесят тисяч монет. Я за нього грав, гарний правий захисник, саме не центральний, бо блока срібного немає. Це гарний дроп. І в нього його немає. Окей, це гарно.
Так, давайте ще один пак за п'ятсот. Пане Шоутік, це якийсь хлопець, перший Р Б, Франція. Це теж буде Кейні Лала. А за Кейні Лала в нас був Кайседо, так? В минулому пакетику. А ні, там буде герой, не надійся, герой. Це шляпа, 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 шляпа. Я побачив там по опису, що це буде герой. Дві дев'яносто сьомі карти, раптом легенда. А де всі твої дублікати? Коли як не зараз, E A. Ми побачили поки одного біста, так? Це Зе Франція, Упа. А, ні, Саліба. Саліба. Після Ла Ліги Шотіку нічого не ловили. І Алісон Беккер. Ну, є дев'яносто восьма карта, але давайте будемо відвертими. Full фігня. І Клюйверт. І Кол. Друзі, поїхали. Черговий пік на ікону. дев'яносто сьомий Дзанетті, Верон, Бекенбауер і Майкл Оуен. Давайте. дев'яносто сьомий Стоїчков. Бразильський бездар. А де є топові карти? Поки й ми не бачимо такі. Минулі ікони поки були кращі. Карлес Пуйоль. Та, і всі повага точно. Бекенбауер. Клюйверт. І Чарльтон. Фоуді. Чарльтон. Сміт дев'яносто восьма, але кому вона вже цікава. Слухайте, поки ікони виглядають як full шляпа. Дзанетті, Фоуді, Чарльтон і Шабі Алонсо. Це в нас вже був перший пік на дев'яносто п'ятого куміра. Людина зібрала шість. А де tier один карти? Буфон це гарно, Мюллер новий. Рідкісний, але він в нього є. В мене, до речі, немає Мюллера. Дзанетті, Буфон, Шабі Алонсо, Хем. О, яка стіна? Слухай, ну full стіна. Дроп таке гімно. дев'яносто сьомий Пеле і Буфон. Є FUTTIES. А це не Алісон Беккер? Ні, форвард, це буде Фьолер. Він же дев'яносто сьомий, так? Поверни за що Шагабали, не було такого. Алісон Беккер, яка стіна. Я за Ван Дайка не відповідаю, а не, не за слова. Алло, алло, Дон Віталіньо. О, одинадцять дублікатів, яка срака. А паки поки теж мені не подобаються після оновлення. Поїхали. одинадцять FUTTIES. Але в мене немає емоцій награних зараз же. Я дуже втомився, тому я буду дивитись і просто радіти, якщо тобі щось впаде. Привіт всім, хто підійшов. Привіт, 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 привіт. Єжи Дудек.
Фігня. І Стоунс, да? Хто? А, ні, Бастоні. А яка ціна взагалі у карт? Бастоні по статах виглядає бістом, по плейстайлах бістом. Ну, типу, це не full fodder. Ще я пішов відпочивати, дякую за коментування, гарного стріму. Давай, друже. О, Гарет Бейл! В першому ж паці та пощадіть мене! Ні хрена собі! Хо-хо-хо-хо-хо! Куди цей прозвон? Вау, Гарет Бейл! І так втік швидко. Слухай, не дарма ти наполягав на пакетику. Це буде Каролін. А, ні. А хто це з Нігерії? Дівчина якась. А що це за FUTTIES з Нігерії, з Евертона? Взагалі вперше побачив її. А, Пейн, дев'яносто шоста. Ой, Руді Фьоля. Ну слухай, але ти зловив Бейла. Я думаю, тобі вже пофігу. Сікаріо, до речі, відкрив два цих пака, зловив Стоунза і каже, ти мене розвів на паки. Давай за ними глянемо, там може бути beast. Ні, цього разу ні. Але слухай, той, той самий пак козир. Це буде Марієнтес першим. А це хто такий? Віалі, блін, я завжди забуваю, як він виглядає. А що це за срака? Таляно, в мене аж настрій падає від таких паків. Тепер дев'яносто п'яті куміри Віра, але навіщо Віра? Ель Ніньо Торрес. Типу, ну Віра не форвард, хоча він грав в деяких кіберів на турнірі. Спроба номер два. Давайте я вам Коліна Фаррела поставлю. Блін, ну а чого так погано? Ой, Фаррел Вільямс, Коліна Фаррела. Ну реально, поки виглядає взагалі. Нас, от я ж об'єктивно завжди кажу, коли падало класно, я вам казав, збирайте, це шанс. Наразі виглядає як full посос. Саняба, та взагалі погано, подивись. Друзі, поїхали, ще одна ікона дев'яносто п'ять плюс G. Типу, вони її покращили, але ото таке враження, той безер, який переплутав A M і P M в Content Time і виклав ікону не в той час, він із дропом щось намутив. Буфон, Торес, Лемпард. І всі дублікат. І Фоуді. Хіба Демеш, я перше побачив тоді і, і одразу видав mute.
Було більше? Поїхали далі. Ще раз Торрес. Мія Хем. Верон. І Ангерер. Та ти що? Так, друзі, ще одні три. Бекенбауер, Хем, Фігу. Так подивіться, взагалі немає гарних карток в ротації. Жесть. Ікони full фігня, та. Еусебіо. В Отель Інтерконтиненталь. Поняв. Ні, ну якщо повернеться з таким самим станом, то відпочине добу, та damage, сто відсотків. Наступний пік, і тут Джанлуїджі Буфон, але він є. Так, ще в нас куміру, ось він Патрік Віра, про якого поговорили. Тільки но. Верон. Пам'ятаю, Сань, що тобі Кройф Шифтер випав. Так, але зараз прям взагалі біда. Ти мені збереш, друже? Сол Кембл. Прикиньте, наскільки він рідкісний, ми його вперше побачили. Я забув, що він існує. Карта за п'ятдесят тисяч монет. Карлітос, Пуйоль і Ангерер. Бекенбауер на ЦОПі дуже приємний, гарно. Поїхали. Ще одна ікона в Демеджа. О, Гаррінча. Тільки про нього згадали. Ось він і Гаррінча, але в Демеджа він же був. Демедж, але дивись. Поміж тих, кому не пощастило, тобі пощастило. Так, десять паків, десять ікс сімдесят п'ять ставка нам потрібна. Луїш Фігу. Есьєн. Мюллер рідкісний хоча б, окей. Ну, типу, тут можна зачепитись. Гаррінча гарна карта, Мюллер з п'ятьма плейстайлами. Оце два непогані піки. Я розумію, що в нього є Гаррінча, але в контексті ротації і зборки піків це можна сприйняти. Алонсо, Джерард. Давайте Джиммі Траоре і Маскерано. <laughs> Ні. Ну що, перший пак за п'ятсот ка. Restful Livery чи Livery? Я завтикав. Restful Livery, не завтикав. Упа тут буде дев'яносто сьомий, хто з ним? Алісон Беккер. Паки теж після оновлення фігня. одинадцять дублікатів. Мати Василева. Ще один пак за п'ятсот ЦАП, Ла Ліга, Іспанія. Іско чи що?
О, і Куртуа, як погано. А що з дропом? двадцять два дублікати. двадцять два FUTTIES дублікати. Контора, ну ви не можете дроп дати вже всередині серпня, ну. І Дебінья. Яка нахрін Дебінья? тридцять три дублікати FUTTIES. тридцять три дублікати FUTTIES за півтора мільйони. Як? Here we go. Пак за п'ятсот. Куртуа! дев'яносто восьмий Куртуа! Заноси просто! Заноси! Сюди за гарну карту другу. Диви! Диви, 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 диви. Блін, Бастоні, слухай. Ну ладно, але, але зазвичай там ще ікони будуть класні. Я не сказав казирну, сказав гарно. Треба було сказати дев'яносто дев'яту. Пу-пу-пу. Динамівське серце отримав пак з динамівським серцем. Я, мені шкода, братан. Давай, Сергій, успіхів тобі. Це П. Це буде Парк Джісун. Ми його тут, по-моєму, першим взагалі не бачили. Ясно. І Ангеліна. Ну, я вже готуюсь теж таке отримати. Клюйверт, Нванкву Кану. Жесть. Я, хоч, хоча не знаю, хоч... Добре, давайте я встану і притягну дроп. Таким чином. Ану. Я притягнув дроп, я встав. Дивись, зараз буде казаря. Коліно моє тільки хрусне і будуть казаря. Вільям Саліба. Козир, козир. Питання є, питань немає. Алісон Бейкер. Козир, козир. Питання є, питань немає. О! Опа! Блезо, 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 Блезо Матюді. Слухайте, це як мінімум непогано. В нього лише чотири золоті плейстайли, але це не дешева карта. Ми його вперше взагалі бачимо в цих паках. Я свою задачу виконав. Нормально. Колись гарячий пиріжечок приносив класні карти. Але зараз поки приносить Стіві Джі і Джанлуїджі Буффона. Сол Кембл і Куман. Пу-пу-пу. Екран є. А, екран не показую. Перепрошую, все показую. Там три ікони і в мене три ікони, то я завтикав. Клюйверт. Есьєн. Привіт, Деся Грем. Надо всліпу. А нащо ти мене розводиш на це? Ну давай, всліпу та всліпу. Одну пікну всліпу.
Так. Сміт. Барнс і Джерард. Що там по Так класно було на мейнкасті? Ну слухай, ну прикольно, це дуже крутий досвід. Дуже крутий досвід, перший для мене, тому класно. Поїхали. Спроба номер три. Шабі Алонсо, Оуен, Фоуді і Касільяс. Ну, таке собі. Та ні, всі всліпу не буду. Одну давай. Перший чоловік, значить, не Анхеліна і не Керолін. Ага, але це Упа. Поняв тебе, Упа, давай. І за ним Салах. Француз приведе не француза. Логіка бетон. Блін, він в мене є. А, ну ніби не мусор пак, але він в мене є. Вінік є. триста к I Q move. О, і в мене одинадцять дублікатів. Прекрасно. <laughs> Добре, спроба номер два. Вьорш. Це буде Фьолер перший. Я вже їх знаю. А, ні, перепрошую, Форлан. Але Форлан рідкісний. Він майже ніколи першим не виходив. Це що значить? Значить, за ним зараз буде Моу Салах. А ну дивіться. Ні, там теж герой, блядь, я побачив цифру. А А за героями не може бути дев'яносто дев'ятого футіса, так? Тільки ікони. А ікони мені не потрібні. Відкривав би корнюшоном, спіймав би єгиптянина низькорослого. Я поняв тебе, братан. Ай, ну де мій Моу Салах? І ще одинадцять дублікатів. Геніально. А ви кажете, я мало кручу. <laughs> Хто там хотів сорок чотири дублікати? п'ятдесят п'ять дублікатів. <laughs> Поїхали. Пак за п'ятсот. Дивіться. Зараз буде Салах. Наступний після мене. О, це теж буде Фарлан, але в нього буде Салах, бо я собі вангував Салах. Хочу Бейла. Гарне, гарне побажання. О, буде Руді Фьолер. Ну майже Салах. Дивись, в тебе два герої і в мене два герої. Гаррінча, напевно, найкраще, може Салах конкурент. Е, ні, ну вони і паки викрутили. Вони, типу, дали дроп в перший раз, щоб в другий раз люди йшли, витрачали монети, а дехто, в кого немає монети, FIFA поінти і не ловили нічого. Хем, Куман, Касільяс. А раптом Салах. Це не так працює, друже. Звісно, є ймовірність, але я краще почекаю і відкрию потім ще два по п'ятсот.
Бекенбауер. Ну, ікони. О, Тюрам, невже, слухайте. Я не реагую прям бурхливо, тому що ми ці всі карти багато разів бачили, але хоча б якийсь там Тюрам, хоча б якийсь Гаррінча, ну, хоч щось. Але в цілому, звісно, я не розумію, навіщо давати кращий рейтинг і викручувати так дроп. От, і потім хтось буде говорити, що та це все рандом, це там якось працює так, що вони там просто випадковість. Я впевнений, що вони навіть в рамках одного і того самого піку, вони навіть по хвилинах десь викручують ймовірності. Ну, це ж не важко зробити. Е, Голпро, якщо він буде сьогодні, та Сміт дев'яносто восьма. Жіноля сподобався? О, Мюллер. Мю... От я б від Мюллера не відмовився. Я б прям не відмовився. Герт може бути класний. Це буде нападник німе... німець. Фьоллер. У мене вже ці карти переплуталися, я хотів сказати Мюллер. Руді Фьоллер і Вільям Саліба. От знов порівняйте. Ютуб, ви можете порівняти. Ви дивились нарізку з такими самими паками. І от скажіть мені, що контора після оновлення їх не викрутила. Ну це ж неможливо, ми вже багато відкрили. Ми скільки? Штук двадцять вже відкрили. Це буде перший. І Хвіча. Кварацхелія. Теж він різкий, рі, різкий, різкий, рідкий, але ну знов подивіться. Так, так, Голпро, якщо буде, то звісно можна. Можна. Ну це жесть. Давай, дві ікони. Пане Годзілла. дев'яносто дев'ятій карті нам потрібні E A. Він збирає дев'яносто дев'ятий склад. Ви що, не бачите? Десаї. Шабі Алонсо, фігня. На нічний містер Бенджі, напевно, якщо буде. Сьогодні ікони і паки. Я думаю, там вистачить контенту. Дякую величезно. Спроба номер два від пана Годзілла. Клюйвер, Чарльтон. Як в тебе немає Чарльтона? І Верон. Ясно. Ютуб, дякую величезно за перегляд цього відео. Не забувайте підписатися на канал, щоб приймати участь в розіграші еф сі двадцять шість. Сподіваюсь, вам насипало краще. Ми відверто розчаровані. Без додаткових коментарів. Сподіваюсь, ви та ваші близькі в безпеці. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.